Неможливо складна головоломка, натхненна Лавкрафтом, квест Куб Ктулху. Квест Куб – це значить, що це не одна головоломка, а тут потрібно пройти три послідовних етапи, щоб дістатися до прихованих всередині скарбів. І з цією головоломкою ви зануритеся в міфи Лавкрафта, зіткнетеся з прадавніми силами, і тільки найрозумніші зможуть пройти її та дістатися до прихованого всередині відсіка. Ось так виглядає куб зблизька, і тут є кілька рухомих елементів. Це ось таке ось коло, яке крутиться, кришка, яка рухається, але поки ми її не можемо відкрити. І ось такі ось повзунки. З одного боку два, а з іншого боку один. І саме це є першим етапом головоломки, де потрібно пройти лабіринт одразу на двох сторонах куба. Ось так ось він дістається, коли і тут ви правильно попали в лабіринт, і з цієї сторони двома повзунками, і з цієї сторони одним повзунком. Тому ця головоломка просто неможливо складна, тому що якщо ви на одній стороні поставили повзунок на правильне місце лабіринту, але з іншого боку хоча б один або навіть обидва повзунки стоять неправильно, то ви не пройдете цей лабіринт і не зможете підняти кришку вище. І ось таким чином ми дістаємо. Можете побачити всередині тут два повзунки, і у них є такі точечки, там, де у нас є відмітки. І тут один повзунок, також у нього є точка, там, де тут знаходиться відмітка. І ми проходили ось ці ось лабіринти, з одного боку тут на один повзунок, а з іншого на два повзунки. І навіть якщо в одному лабіринті ви виставили правильно, але в іншому ні, то ви не зможете підняти. І більше того, в деяких моментах потрібно повертатися назад і синхронізувати це з ось цією стороною. Тому це неможливо складна головоломка, навіть коли ви бачите їх, накласти їх один на одне не так-то просто. А тепер ми переходимо до наступного завдання, ось цієї кришки, яка не висовується, але у нас є коло, яке крутиться і яке може допомогти знайти саме таке положення, щоб ця кришка дісталася і відкрила нам ось такий ось кубик, але навіть це ще не кінець, тому що тут є дно, яке має діставатися, і нам потрібно здогадатися, як же це робиться. Можна дістати і відкрити цей куб, а всередині буде лежати або привітання від нас, або якщо ви берете цю головоломку на подарунок, ви можете скласти сюди гроші, або якийсь інший подарунок, навіть така невеличка коробочка ось такого ось розміру влізе, десь ось так ось по висоті мого пальця. І ось цей відсік буде приховувати ваші подарунки, які ви захочете вручити людині. Ось така головоломка Квест Куб, який складається з трьох етапів, підходить як для любителів складних головоломок, так і для любителів Лавкрафта на подарунок або вам. А після того, як ви її пройдете, може бути таким гарним декором у вас на поличці, а замовити таку головоломку можна у Puzzlenge.